Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати, як з такої малесенької платки і звичайного акумулятора зробити величезний power bank. Так, дивіться. Є у нас отака маленька платка. Ця платка називається стабільна, тому що ви на неї можете подавати десь до 28 вольт, любу напругу до 28 вольт, і на виході вона вам буде давати 5 вольт. Бачите, вона називається стабільна. Тут треба чітко дотримуватися полярності. Тут з цієї сторони написано плюс-мінус. Обов'язково тільки плюс до плюса, мінус до мінуса, іначе ця платка згорить. Так що будемо там позначати крокодильчики, іменно де червоний, де чорний, щоб не перепутати плюс з мінусом. Так, ну все. Все будемо робити покроково. Так, дивіться, взяв я отакі проводочки ШВП, зачистив їх і вийшло в мене два проводи ШВП 2 на 0,5. Зараз я їх зачищу і будемо припаювати сюди на цю платку. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Так, дивіться, залудив, тобто зачистив проводочки потрошечку. Так, дивіться, зараз будемо їх так, обробимо їх легенько флюсом. От, дивіться, обробимо їх флюсом. І так же само нанесемо трошечки флюсу на саму платку. Так, отут, бачите, отут ось нанесемо сюди і сюди потрошечки. Залудимо і будемо припаювати ці проводочки. Так, зараз я поки що поставлю на паузу, це зроблю і потім знов включу. Так, дивіться, трошечки наніс флюсу. Так, гарненько пропаює. Хороший флюс, це новий плюс. Флюс. Так, зараз другу так само. Так, саму платку треба паять дуже швидко, щоб вона не перегрілася.
Так, один проводочок, дивіться, вже припаяв. Так, припаю другий. Так, зараз трошки подвину, щоб було видно краще. Так, припаємо другий. Так, нагріємо сперва проводочок. Потім уже притулимо туди його. Так, це теж є. Так, все. Ці кінці припаяв. Кстати, бачите, паяю я отаким газовим паяльником. Дуже мені подобається. Він також є портативним, так як і той, що паяє від power bank. Якщо світло відключили, нам це не страшно. Так, зараз будемо чіпляти крокодильчики. Отакі я взяв, не дуже маленькі, не дуже великі. І потім будемо пробувати, що з цього вийшло. Один крокодильчик уже надів. Це буде чорний мінус. І такий же само зараз надіваємо на плюс червоненький. Так, тут, в принципі, нема чого показувати. Бачите, отако ось легенько можна розігнути, туди завести проводочок і обтиснути його круглогубчиками або пласкогубцями, що у вас є під рукою. Тут нічого такого складного немає. Головне, не забудьте надіти оці резиночки на провід, щоб потім у вас, коли ви надінете, не оказалось, що ви їх забулись надіти. Так як у мене буває це. Так, тако трошечки заводимо, щоб ізоляція трималася. І обтискаємо. Можна було б і припаяти, але тут великого навантаження немає, так що можна просто обжати. Воно гарно обжимається. Метал тут не дуже товстий. О, тримається нормально. Цей проводок зараз ще прижметься резиночкою, колпачком отим.
Бачите, ну і все отлично. Так, продовжимо. Так, і дивіться, в результаті у вас вийшла така невеличка приблуда. Платка і два крокодильчики з проводком. Коштує вона така зарядка у вас до 100 гривень, це максимум. Так, і дивіться, що вона може, ця приблуда. Значить, дивіться, беремо, надіваємо крокодильчики на клеми. Червоний — це плюсова, мінусовий це у нас мінусовий чорна. Тут основне не перепутати. Так, зараз я їх надіну. Одну надів. І зараз на другу надіну. Так, надів на другу. Дивіться, у вас загорівся діодик. Видно, я надіюся. Зараз світло виключу. Бачите, світиться діодик маленький. Так, це говорить про те, що він у нас не згорів і припаяно і підключено все вірно. Так, а тепер саме цікаве, дивіться, є отакий USB-тестер. Зараз ми його підключимо і подивимося, що він нам видає. Отако. О, дивіться, раз. Так, що він показує, дивіться. Напруга 5,3 вольта. Так, це вже ми можемо заряджати телефон від нього. Так, зараз спробуємо щось зарядити. Так, дивіться, взяв я такий power bank. Зараз попробуємо підключити його прямо до цієї приблудки. Так, хоч, звісно, power bank дуже потужний, не знаю, чи потягне. Але зараз подивимося. Бачите, зараз напруга 5,32. Включаємо. Опа. Опа, дивіться. Пішла зарядка. Пішла зарядка. Невеликий струм, правда, пішов 0,46 ампера. Але power bank заряджений, можливо, через це він не бере більше. Напруга нормальна. 5,28, бачите? І пішли міліампери закачуватися в power bank.
Все заряджене. Не знаю, що і підключити туди. Телефоном зараз цим знімаю. Ну, в общем, ви бачите. В принципі, все працює і заряджається. Так, але дивіться, саме цікаве. Саме цікаве, що ми можемо так же само взяти, і якщо вам треба, підключити оцю приблуду навіть до крони. Тобто вам треба, щоб напруга була того пристрою трошки більше, ніж 5 вольт. Хоча б 6-7 вольт, навіть старий акумулятор підійде. І ви зможете вже заряджати свій телефон. І не тільки телефон. Можна включити колонку, радіо, все, що використовує USB-порт. Так, дивіться, якщо ви не вірите, зараз я вам покажу. Ось є крона. Не знаю, чи вона заряджена. Ну, думаю, що вона більш-менш нормально заряджена. Тут основне не перепутати полярність. Бо якщо ви перепутаєте полярність, то зразу ця приблуда згорить. Оце мінус. Так, чорна це в нас мінус. Ще раз перевіряємо. Підключаємо. Це трошки великі, не дуже зручно на них цеплять. Ну, нічого. Трошечки крокодили великі для цієї крони. Опа, дивіться. Дивіться, бачите? Бачите? Так же само 5,3 вольта. Бачите, на USB-тестері. 5,3 вольта. Лампочка світиться на ньому. Зараз я підніму трошки ближче, щоб ви могли все це побачити. Дивіться. І якщо у вас немає світла, то хоча б підключити телефон ви зможете на ньому. Або якщо у вас все розрядилося і вам потрібно буде хоча б включити телефон. На ньому ви зможете точно включити телефон, перезвонити куди вам треба. Бачите? Так, не знаю, правда, чи ця кронка потягне. Powerbank, думаю, що ні. Ну, спробувати можна. Може просто опуститься напруга до 4 вольт і вона відключиться. Але спробуємо. Так. Ні, павербанк вона не потягне. Бачите, якийсь маленький струм іде, але дуже маленький. 0,2, 0,25. Може, звісно, це ще проводок такий поганенький, який я знайшов. О, ну, в принципі, щось трошечки йде. Павербанк тут, правда, Заряджений майже. Якби він був не заряджений, може, вона і пішла б. Напруга трошки впала, бачите? От. Ну це від крони, а від акумулятора легенько він заряджається. Гарний треба шнурок. USB-тестер теж на себе бере зараз, він трошки тормозить зарядку. От. Ну, в принципі, якщо зняти оцей USB-тестер і напряму включити, і гарний, якщо у вас шнур, то буде заряджати гораздо швидше. Гораздо. Я телефон заряджав таким чином і не один раз. Так що таке, друзі, користуйтеся. На цьому все. Підписуйтесь. Будемо завжди шукати якісь цікаві приблуди, показувати вам. А ви пишіть про свої якісь винаходи чи розробки, чи якісь цікаві приблуди в коментарях. Будемо спілкуватися разом. Все, пока-пока.